За словами заступника генерального директора зі збуту підприємства «Полтаватеплоенерго» Романа Кашина, борг за спожите тепло зростає. Аби цього уникнути, працівники установи до кінця року планують встановити в усіх житлових багатоповерхових будинках прилади обліку тепла.
Протягом минулого року було встановлено більше трьохсот лічильників. Станом на, на кінець опалювального періоду п'ятсот п'ятдесят чотири житлових будинків вже були обладнані, що складає сорок один відсоток від загальної кількості.
За даними комунального підприємства, економія тепла там, де встановлені загальнобудинкові лічильники, становить до дванадцяти відсотків. На вулиці Братів Шереметів, двадцять один, загальнобудинковий прилад обліку встановлюють згідно з раніше затвердженим планом.
Мы работаем здесь второй день. Вчера начали устанавливать тепловой счетчик. Сегодня мы эти работы закончим. Эти раб- работы по установке теплового счетчика мы проводим с прошлого года и не прекращая. То есть мы проводили их и зимой. Мы зимой в самые тяжелые морозы собирали эти счетчики в цеху. Вот, когда была хорошая погода, устанавливали в домах.
Вже до кінця року загальнобудинкові теплові лічильники планують встановити у дев'яноста відсотках житлових будинків.
На всех домах вывешены объявления. И прежде чем устанавливать счетчики, мы приходим, осматриваем место установки счетчика. Если есть желающие с нами пообщаться, мы со всеми общаемся, привлекаем к этому ЖЭК. Э, Во многих подвалах есть засорение. Вот, мы привлекаем к этим делам ЖЭК, устраняем. Видим даже много некоторые э, неправильные работы систем, тоже нам приходится там их исправлять.
За словами Олександра Струтовського, мешканці будинків не перешкоджають встановлювати лічильники обліку тепла. Костянтин Іхновський, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.